З миром Божим. Хочу поділитися відкровенням. На початку, коли створював Бог в Старому Завіті Адама і Єву, людей, нас, то він був сказав: плодіться і розмножуйтесь. Це по плоті. А тепер прийшов Ісус Христос, наш Спаситель. І щоб стати Ісусу Христові братами, сестрами духовними, бо Бог є дух. І то ми повинні виконувати волю Божу. А воля Божа – це спасати людські душі. Якщо Ісус Христос є для нас Спаситель, то й ми повинні спасати ближніх. І для початку ми повинні каятися, самі спасти себе для початку. Як? Щоб перший крок – це відкривати Біблію, відкривати Слово Боже, через покаяння звільняти місце від цього гріховне серце, звільняти місце, щоб там з'являлося місце для Слова Божого, для Духа Святого, бо тільки за допомогою Духа Святого ми можемо спастися, за допомогою Ісуса Христа. Бо Адам з Євою згрішили, втратили Святого Духа, а Ісус Христос своїм праведним життям засудив гріх в тілі, і Він ні разу не згрішив, і вимолив Отця нашого Небесного цього Святого Духа. Тому треба слухати Ісуса Христа, Його Слово, ставати учнями Ісуса Христа, слухати апостолів і пророків. Це ті, котрі мають результат, який спасення людські душі. І коли ми помремо, щоб ми мали результат, плоди. Бо Бог з кожної душі людської буде питатися звіт, результат. Чи ми скількох людей ми навернули до Бога, скількох людей скільком людям ми допомогли стати кращими, звільнитися від гріха. За допомогою чого? За допомогою Слова Божого, Ісуса Христа, нашого Спасителя. Амінь.